З надією у дві тисячі п'ятнадцятий увійде Іринка Сідун, у якої важка енцефалопатія мозку. У неї є шанс поїхати за кордон на лікування. Завдяки благодійному ярмарку «Хенд мейд» вдалося зібрати певні кошти на препарати для дівчинки.
Щоб допомогти Іринці Сідун, на ярмарок завітало чимало людей. Кожен хотів зробити свій грошовий вклад, бо розуміли, життя дівчинки залежить від кожного. Алла з сином придбали віночок. Жінка каже, що, по-перше, їй подобаються такі вироби, а по-друге, виконала благородну місію.
Хотіла якось долучитися хоч таким чином до, до таких хороших справ. Я е, в деякій мірі знаю тих людей, які потребують допомоги, і хотілося хоча б таким чином їм допомогти.
Маленькі відвідувачі також допомагали. Валя разом з іншими дітьми вчиться розмальовувати іграшки.
Треба отак лінії вверх, вниз, вверх, вниз.
Майстер-класи були платними, але всі вилучені кошти також пішли на лікування Іринки Сідун.
Шукають, я бачу, що очима шукають саме благодійний розпродаж, питають, де саме купити, щоб долучитися до допомоги Іринці. Є, є ефект, люди приходять.
Найбільшою популярністю користувалися новорічні прикраси, вироби з кави та аромасувеніри. За два дні благодійного ярмарку організаторам вдалося зібрати чотири тисячі сто дві гривні. Але це не остаточна сума, адже за кілька днів буде проведений онлайн-розпродаж виробів з благодійного столу. Зібрані кошти також будуть перераховані батькам Іринки Сідун. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.